Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні я вирішив, що варто поговорити про нову систему крафту артефактів, а саме ту, де можна обрати мейн стат та два підстати. Що ж, де ми взагалі це можемо зробити? Ми йдемо у книжечку, от сюди, в четвертий chapter, і тут ми бачимо наш артефакт Трансм'ютер. Як він працює? Ми його відкриваємо. А де він знаходиться? Ось тут. Ми використовуємо його, обираємо потрібний нам артефакт, потрібний нам сет, який ми хочемо скрафтити. От, наприклад, ми маємо муалані і хочемо для неї зробити кубок. Ми обираємо гідро, два підстати, критові, ну звісно, що ж нам ще потрібно, критові підстати, і клацаємо кнопочку «Створити». Таким чином ми отримаємо кубок з гідромейнстатом та двома підстатами, критовими, ну або які нам захотілося обрати, ну звісно, в даному випадку критові будуть найкращим варіантом. Цей артефакт може бути так само трьохстатним або чотирьохстатним, тому одразу ми не знаємо, наскільки вдалим буде цей крафт. Також є варіант, що прокачається цей артефакт погано, тому те, що ми отримали можливість скрафтити дабл-критовий артефакт, не означає, що він добре прокачається і що ми взагалі отримаємо гарний артефакт, тому що це все одно рандом, від цього не втечеш. Далі. Також ми бачимо, що вартість крафту відрізняється. Кубок потребує 4 баночок, шапка 3, годинник 2, перо та квіточка по одній цій баночці. Ну, тому що ми тут не можемо обрати мейнстат, тому і дешевше. Одну баночку можна отримати ось тут, перекрафчуючи наші вже прокачані артефакти. Закидаючи сюди якісь артефакти, які у вас вже прокачані, в яких є експа. От, нам треба зібрати соточку і отримати одну баночку. Таким чином можна буде отримати одну банку в патч. Так, через цей метод отримання баночки ми отримаємо лише одну штучку раз в патч. Так, а нам треба 4 на кубок. Отак от. З того, щоб це робити ефективніше, тобто зливати сюди артефакти, найвигідніше це робити плюс четвертими артефактами. Однак для цього вам знадобиться їх цілих 25 штук, а не в кожного це може бути. Тому насправді, якщо ваш аккаунт не свіжий і у вас вже є багато непотрібних вам плюс 20 артефактів, моя порада – злити їх і не партеся різницею в ефективності.
В цьому місці, ну, це не той момент, де це важливо. Однак, якщо ви хочете фармити сірі артефакти, тобто ви бігаєте світом, збираєте сірі артефакти, якщо ви не знаєте, то світом можна бігати, там є такі яскраві штучки, які можна натиснути, і там випадає або білий, або зелений артефакт, от, і їх можна використовувати для прокачки артефактів, звісно, або переводити в баночки. Ну, не ці баночки, а баночки експи артефактів. От. І якщо ви цим займаєтеся і ви будете фармити та перевіряти велику купу артефактів, то ви можете щось залишати і рано чи пізно протягом патчу, я думаю, за 42 дні ви точно зберете потрібну кількість подібних артефактів. Щось у вас, ось як в мене, плюс 6 зробиться, тому що там x2 експа пішла, можливо, щось там x5 експа пішла, і у вас буде там плюс 10 артефакт. І це все можна буде сюди злити, отримуючи при цьому цю нашу баночку. Тому, якщо ви хочете максимально ефективно, то краще зливайте від плюс четвертих до плюс 12 артефактів. Якщо вам байдуже і у вас просто, ну, море цих плюс 20 артефактів, зливайте їх. Вам потрібно 3 плюс 20 і, здається, 1 десятий, ну чи от шостий плюс четвертий, де таким чином у вас буде сотка тут набрана. Здається, тут у нас є опис, як це робиться. Так, від 4 рівня до 11 ми отримаємо відносно нашого рівня, тобто 4 або 11. За 12, 15 ми отримаємо плюс 2 зверху, тобто за 12 ми отримаємо 14 сюди балів. Від 16 до 19 плюс 6, тобто за 16 ми отримуємо 22, а за 20 ми отримуємо 30 поінтів сюди одразу. Тому, якщо вам це важливо, повторюю, краще зливати плюс четверті або там плюс 12, наприклад, артефакти. Це буде найвигідніше для вас. Перейдемо до того, що ж вигідніше тут крафтити. Звісно, так як тут ми можемо скрафтити наявний сет, тобто в перекрафті в нас його немає, а тут наш сет вже є. Тому краще використовувати цю можливість крафту саме для нових персонажів і нових сетів. У вас ще цього сету немає, і ви зараз його фармите, наприклад, ви місяць, другий його пофармили, і далі завдяки цій системі докрафчуєте того, чого вам не вистачає. Однак, як це й логічно припустити, найвигідніше крафтити тут саме елементальний кубок. Чому саме так? Тому що вірогідність того, що це буде кубок на гідро, а вам потрібен гідрокубок, наприклад, 5%. І так як вам треба ще й отримати два підстати критові, То таким чином виходить, що за теорією вірогідності отримати такий кубок дуже-дуже низька вірогідність. <laughs> Я не буду вас грузити цифрами, просто сприймайте це саме так. Вірогідність того, що вам впаде кубок з мейнстатом вашим потрібним вам та дабл-критом, дуже мала. І саме тому крафтити кубок найвигідніше. Другим найвигіднішим варіантом буде скрафтити годинник, якщо він вам потрібен з мейнстатами відновлення чи майстерність. Якщо вам потрібен, наприклад, на Муалані годинник на майстерність з дабл-критами, тобто отак і отак, якщо вам потрібен такий годинник, то це теж буде вигідно скрафтити. Якщо, наприклад, вам вже впав хороший кубок, а годинник все не падає і не падає. Я не кажу, що це треба робити одразу, крафтити цей годинник, але якщо ви фармите, наприклад, цей сет 3 місяці і вам все не падає і не падає цей годинник, бо рандом є рандом, тоді я кажу, що можна скрафтити годинник. Однак намагайтеся витрачати саме на кубок, тому що це буде найвигідніше. Якщо ж вашому персонажу, можливо в майбутньому, потрібен буде кубок або шапка на майстерність з дабл-критом, наприклад, для Нахіди це цілком непоганий варіант, але зараз це вже крафтити невигідно, тому що це старий сет і він вже з'явився в перекрафті, тому я не раджу це робити, але якщо для Нахіди ми розглядаємо, то це можливий варіант, що вам буде вигідно взяти мейнстат на майстерність та дабл крит, тому що такий кубок вибити ще складніше, ніж з мейнстатом елементальним. Тому, якщо в майбутньому такий кубок буде корисним комусь, з нових сетів я маю на увазі, а не зі старих сетів, ви постійно тримайте в голові, що старі сети через цю штуку, через цю систему крафтити невигідно, тому що у вас цих артефактів вже повно, і якщо якогось у вас просто немає, у вас вже є варіанти, як використати офсетник для цього і скомбінувати це якимось чином. Тому для старих сетів я б не радив це використовувати, хіба що у вас новий молодий аккаунт, і ви викрутили чи хочете зібрати якогось старого персонажа. Тоді так, в цьому є сенс. В іншому випадку ні, не витрачайте ці баночки на старі сети. Ідемо далі. З цього всього випливає, що крафтити квітку, перо та годинник з мейнстатами ХП, атака та деф невигідно і цим точно не варто займатися. Це надто дорого по відношенню цих баночок. У вас цих артефактів буде повно і не варто на це витрачатися.
І залишається питання, а що ж критова шапка? Проблема в тому, що критова шапка, double критова шапка, вже має критовий main stat. І отримати ще один крит в підстатах та, ну, якийсь main stat, шанс значно вищий, ніж при отриманні кубка. Тому я не раджу використовувати цей крафт для шапки з критовим мейнстатом, тому що вірогідність того, щоб отримати хорошу шапку, в цьому випадку буде надто низька. І це не тому, що вибити цю шапку буде простіше. У вас буде шапка з одним критовим підстатом, а там 4 підстати. І вірогідність того, що ну от ви скрафтили цю шапку, а потім що усе піде в критрейт, звісно, вона значно нижча, ніж якби це був кубок з двома критовими підстатами. Тепер ви розумієте мій point, чому шапку крафтити невигідно. Тому що якщо ви скрафтите ось тут два критових підстати, тоді у вас буде більша вірогідність, коли ви прокачуватимете цей артефакт, що роли підуть в крити, і на це теж варто звертати увагу при крафті. Ідемо далі. Офсетник. Якщо ви фармите щось, якщо у вас залишаються якісь круті артефакти, ви їх прокачуєте, і це буде ваш офсетник, тобто в нас 4 шматочки для сету і один якийсь ви одягаєте, наприклад, це буде кубок, чи шапка, чи годинник, в залежності від того, що саме вам нападає і як прокачається, ви зможете використати цей офсетник. На це теж варто дивитися. Наприклад, у вас є супер крутий кубок, не знаю, наприклад, от у мене є, я знаю, що у мене є супер-мега крутий кубок Гео. О, де він, де він, де він? Ось він, на нінці. В мене є ось такий мега-супер-дупер крутий кубок. Тут 13 критрейту, є атака, є ще й crit damage, все супер класно. Я точно знаю, що цей геокубок в мене вільний, тобто я можу його з нінки зняти. І в цьому випадку, що мені буде корисно? Так, я міг би скрафтити шапку через цим методом, я міг би скрафтити годинник, якщо він буде на відновлення чи майстерність, і використати цей кубок як офсетник. Однак, в цьому випадку я б не радив взагалі щось крафтити. Тобто, краще збирайте ці баночки, не крафтіть, не витрачайте їх намарно. Це не варте того. Тобто, якщо вам хочеться скрафтити шапку, краще не робіть цього. Тільки у випадку, якщо у вас, ну, решта артефактів, ну, мега класні, і шапка у вас, не знаю, там, 3 критрейти і все решта пішла, ну, в погані підстати, і ви вже цей данж фармите, я не знаю, там 4 місяці. В цьому випадку окей, ідіть і скрафтьте не знаю, шапку. Але в цьому випадку я не знаю, можливо, навіть краще скрафтити кубок і посподіватися, що саме він скрафтиться дуже добрим. Не знаю, тут важко судити, вам доведеться приймати це рішення самостійно. Що ж, чому я кажу, що треба ці баночки збирати і не витрачати намарно? Тому що їх кількість обмежена, і ми не можемо їх отримати дуже-дуже багато.
I'd be happy to.
Що ж, скільки ж ми їх можемо отримати і де саме? Одну баночку я вже вам показав, її можна буде отримати кожен патч, витрачаючи вже прокачані артефакти. Ще 5 штук ми зможемо отримати тут, здаваючи печатки. Одну раз на 10 рівнів. Я принаймні так розумію. Ми, звісно, не можемо зараз бачити, що саме нам там даватимуть, але, як я розумію, це буде кожні 10 рівнів одна баночка. Тому тут ми можемо отримати цілих 5 штук. Це непогано. Але давайте порахуємо, скільки взагалі ми за весь рік зможемо отримати. Отже, 5 штук за печатки, 9 штук за крафт. Якщо ви купуєте Battle Pass, то в Battle Pass теж є така баночка, здається, вона десь, десь, десь була. А де ця баночка? Ось вона. На 26 рівні ми можемо отримати цю баночку за Battle Pass. Також одну нам мають прислати на пошту.
Being too popular can be such a hassle.
Поки що цього не сталося і невідомо, коли це станеться, але вони про це казали, тому я думаю, що це теж варто наголосити.
Who knew the people would adore me so much?
Одна за пошту. Далі дослідження локації. Зараз їх можна отримати 3 штуки. Якщо зібрати ось ці штучки. Ви збираєте по 3 кожної, крафтите, у вас виходить кільце за рахунок цих штучок, і ви відкриваєте гробниці. Я не знаю, де вони зараз знаходяться, тому що я поки що погано досліджував локацію, ну, недостатньо сильно. Тому я поки що, як бачите, жодного не скрафтив і ще не відкривав ті локації, подивитися, що ж там дають. Я знаю, що там буде в кожній з них по баночці. Якщо подивитися на це з того боку, що кожне це кільце прив'язано до кожного регіону, тобто кожного трайбу, які в Натлані існують, то в нас ще буде 3 трайби. І загалом це буде 6 баночок, тобто 6 локацій з нашими племенами. Якщо ми згадаємо, то в кожному патчі нам додавали ще нові локації. В Фонтені це була локація ось ця ліюешна, і також ось цей підводний світ. Якщо припустити, що тут в нас буде те саме, тоді за дослідження локацій ми зможемо отримати десь від 6 до 8 баночок. Будемо так рахувати. Ще є вірогідність, що нам їх будуть давати за івент. Але поки що таких івентів немає.
Isn't there anything else more interesting to do?
В патчі 5.0 не передбачено, що за івент нам дадуть ще баночки. Але нехай, можливо, будуть вони ще за івенти, про це ми дізнаємося пізніше. Отже, що ми маємо? Від 21 до 23 баночок, якщо ви free-to-play, та плюс 9 баночок, якщо ви купуєте Battle Pass. Це за рік. Ось так, за рік. Якщо ви free-to-play, то ви зможете скрафтити аж цілих 5 кубків. Цілих 5 кубків. Тому я і кажу, що якщо ви фармите данж вже 2-3 місяці, тоді це варте того, щоб витратити баночки та щось скрафтити. Тобто не витрачайте їх одразу, як отримаєте. Це не вигідно. Сподіваюся, я все розповів вам зрозуміло. Що ж я скажу у підсумку? Спочатку мені ця система здалася дуже жадібною. Однак зараз я буду відвертим, я так не вважаю. Мені здається, що ця система була введена для того, щоб компенсувати появу нових персонажів і дозволити їм швидше зібрати свої сети. Тому що старі персонажі вже класно одягнуті, і якщо ви хочете їх якнайшвидше наздогнати, то вам необхідна ось ця система. Звісно, було б простіше, якби вони нам додали ще й в перекрафт нові сети, але в цьому плані вже можна назвати їх жадібними. Тому, загалом, ця система непогана, вона працює і, можливо, комусь пощастить отримати тут класний кубок з дабл-критом і що усі роли підуть у крити.
Being too popular can be such a hassle. Who knew that people would adore me so much?
Бажаю вам саме таких кубків і не сильно засмучуйтеся, якщо щось піде не так. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!